За даними Укргідрометцентру, наступні кілька днів в Україні холоднішатиме. Вже з восьмого травня різке зниження температури очікується на заході країни. Місцями стовпчики термометрів покажуть лише близько плюс дев'яти градусів. Разом з похолоданням в Україні почнуться дощі. Потім похолодання зміститься на південь та схід України. Вже дев'ятого травня стовпчики термометрів місцями покажуть лише плюс сім плюс десять градусів, а по всьому півдню та південному сходу пройдуть дощі. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Трохи тепліше стане десятого травня. У цей день на півдні та сході температура підніметься на градус два, а дощі ослабнуть. Потепління і стабілізація погоди в Україні варто чекати не раніше другої половини наступного тижня. Так, одинадцятого травня дощі практично повністю покинуть територію нашої країни, а температура підніметься до плюс тринадцяти плюс шістнадцяти градусів. До кінця наступного тижня температура в Україні вже підніматиметься до плюс сімнадцяти плюс двадцяти градусів, а на лівобережжі та в центральних областях очікуються невеликі весняні дощі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!